Слава Богу. Знаєте, наше християнське життя, воно е, якби не заключається чи не побудоване там виключно на молитві. Але молитва – це одна, так якби, е, з фундаментальних частин нашого життя. І коли ми молимося, є великі можливості для нас відкриваються Духом Святим. І коли ми молимося, то хотілося б молитву використовувати максимально для нас, для прославлення Бога, для себе. І сьогодні ми зібрані в ім'я Ісуса Христа, щоб молитися, бо є багато за що молитися. Життя іде, вносить корективи в наше, в наші сім'ї, в наші плани. І нам все це треба узгоджувати з Богом, вимолювати, просити, славити Бога, щоб отримати просвітлення на ті речі, які відбуваються в нашому житті, щоб ми знали, що робити і куди йти. Перед молитвою поділюся словом. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, з першого вірша, подивимося на це місце з нового перекладу. Що ж це означає, віра? Це означає бути впевненим у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Саме через таку віру в минулі часи наші предки здобули прихильність Божу. І повертаємося до старозавітньої історії, книга Чисел, двадцятий розділ. Всім відома нам історія. Прочитаємо її з другого вірша. Написано наступне. Води для громади не було, тож зібралися люди разом проти Мойсея та Аарона. Вони почали нарікати на Мойсея, кажучи: краще б ми померли разом з братами своїми перед Господом. Навіщо ви привели громаду Господню в цю пустелю, щоб ми і худоба наша померли тут? Навіщо вивели ви нас із Єгипту, щоб завести до цього страшного місця? Тут немає зерна, смокв, виноградної лози, ані гранатів і питної води немає. Тож Мойсей та Аарон пішли від громади до входу в намет зібрання, впали до лілиць, і слава Господня явилася їм. І сказав Господь Мойсею: ти і брат твій Аарон візьміть палицю, зберіть громаду і перед ними промовляйте до скелі. Тоді скеля дасть воду.
У такий спосіб ви дістанете для них воду зі скель і напуватимете громаду та їхню худобу. Тож Мойсей взяв палицю сперед Господа, як він і наказав. Зібрали Мойсей та Аарон громаду перед скелею і сказали їм: «Слухайте, ви, скаржники, чи хочете ви добути воду зі скелі цієї?» Тоді Мойсей підвів руку, двічі вдарив скелю палицею, і ринула вода, і напилася громада, і худоба їхня. Однак Господь сказав Мойсею та Аарону: «Через те, що ви не вірили мені, щоб шанувати мене, як святого перед очима народу ізраїльського, ви не введете цю громаду в землю, яку я даю їм. Це води Меріва, де народ Ізраїлю повстав проти Господа, і де він явив їм святість свою». Ось така історія про... Дивимося так, знаєте, на Мойсея. Все життя цього чоловіка було покладено, спрямовано для того, щоб вивести ізраїльський народ з Єгипту. Бог так його зробив життя, що він дивом вижив, що він потрапив в царську сім'ю єгипетську, що він здобув вищу освіту і при тому він був навчений закону єврейського, мови єврейської. В сорок років у нього було багато перспектив, але навіть він був так навчений і всередині мав такий мотив, щоб помогти своєму народу. Потім, коли він утік через те, що вбив єгиптянина, сорок років Бог учив цю людину смирятися, слухатися, зламав його там, зламав його там і знову покликав до праці. Все це було зроблено для того, щоб ця людина могла так слухатися Бога, щоб вивести такий складний народ в кількості близько двох мільйонів через пустелю в обітовану землю. Скільки разів вставав Мойсей перед Богом, щоб Бог не знищив той народ, коли Богові, коли гріхи цього народу вже дійшли до Бога, і каже Бог до Мойсея: відійди, я знищу цей народ, а від тебе буде новий народ. І Мойсей ставав в пролом, якби собою затуляв, закривав цей народ і сказав, якщо їх, то і мене, і Бог тоді змилувався.
І от і це вже не вперше, коли народ нарікає. І знову трапляється ситуація при водах Меріви. Купа людей постійно нарікають, тому що їхній світогляд відрізнявся від того, що хотів їм дати Бог. Вони згадували своє попереднє життя, вони згадували, як вони жили і що вони мали. І коли Мойсей їм проповідував, що ми йдемо в воду, яка тече молоком і медом, кожен собі малював ідеальну картину, як він прийде і з річок буде черпати з однієї річки молоко, з іншої річки буде черпати мед. Проходить рік за роком, і воно зовсім не схоже, не вписується, немає цього. І коли вони не бачили того, то згадували те, що вони мали, і нарікали на Мойсея. А коли не було води, люди ставали ще все злішими. І почали нарікати народ на Мойсея, що ну, чому ти нас сюди привів? Знаєте, написано, що Мойсей і Аарон, вони впали лицем до землі перед Господом. Щось страшне, вони відчували, що це щось дуже важливе. Так як народ повстав, так як народ почав нарікати, це якась небезпечна ситуація. Це не просто, що вони планово прийшли перед Богом, там просили в нього, ні, вони впали перед ним лицем до землі. І Бог явив їм свою славу. І каже Бог до Мойсея, дає йому інструкцію, дає йому інструкцію, як зробити, і каже, ось є скеля, станеш перед нею з Аароном, і разом з Аароном скажете до цієї скелі, дай воду, і вона дасть воду. Знаєте, але Мойсей, бувши людиною, дістало, дістали люди, втомився від цієї ситуації, ношу народу, тягар народу нести, втомився, втомився по-людськи. Навіть я не знаю, чи він просто свою втому так, як, ну, надоїли нарікання ці. І коли приходить момент, треба стати перед цим, не знаю, який там натовп був, не два мільйони, можливо, стояли перед ним. Але великий натовп, коли треба було стати перед ними і проявити послух, і виконати Боже Слово. Мойсей вперше за цю історію, де ми читаємо, коли він вів людей, проявляє свою емоцію. Замість того, щоб підкоритися Божому Слову, Мойсей зривається і проявляє свою емоцію, говорячи. Каже, слухайте ви, скаржники, нарікателі, ремствувачі, скільки можна, скільки можна нарікати, скільки можна це робити. І бувши наповненим цим відчуттям, він б'є своїм посохом об цю скелю двічі, нічого при тому не говорячи.
І потекла вода. І народ напився. Але, знаєте, і Бог в той же момент говорить до Мойсея і до Аарона і не прощає Мойсею цієї помилки. І дивіться на цього чоловіка, ну можна подумати, ну Господи, ну скільки ж робив? Ну життя його навіть не для нього було, все ти робив, ти його взяв, ну одна помилка, ну пробач вже йому. Він каже, за те, що ви перед моїм народом не явили моєї святості, ви не війдете в цю землю. Те, ради чого жив, ради чого був народжений на цю землю, ради чого вів цих людей, смирявся, ради чого Бог його зламав в його отаких бажаннях, стереотипах світогляду, ті школи, які він проходив, сорок років одну, сорок років іншу, скільки років вже рухався по пустелі, і тут через одну помилку. І Бог не прощає. І так хочеться сказати, ну Господи, ну, ну ось це ж можна було вже йому простити, ну хай же війде, хай же, ну, ну скільки ж зробив, скільки заступався, такий близький з тобою був. І Бог йому не простив. І Бог дає. І написано далі, Бог говорить так до Мойсея, через те, що ви не вірили мені. Знаєте, друзі, і це основне, що я хотів би для нас сказати в цій історії. Віра, віра, про яку ми говоримо. Часто ми такі, в нас є такі неправильні уяви, що таке віра, чи як віра практикується в нашому житті. Часто ми говоримо, що віра – це стан нашої душі. Чи віра – це відношення наше до Бога. Чи віра – це, наприклад, я так вірю, просто я так вірю, я так думаю, що це правильно, і це називається віра. Але коли ми читаємо Боже Слово, то віра зовсім це не відчуття, не емоція, не стан душі, не стан серця. Це зовсім не це, абсолютно, браття і сестри. Віра, от, коли ми читаємо ці місця, щоб не розбирати цього всього, віра в цьому випадку, ви знаєте, це конкретні справи. От, коли Яків каже, ви знаєте, ну, як веде полеміку і каже, що, знаєте, покажіть мені віру. От, наприклад, ти кажеш, що ти віриш, покажи мені свою віру. Покажи мені свою. Ти кажеш, що я вірю, але діл немає. Покажи мені свою віру. Це нереально. Нереально охарактеризувати віру, в якої немає предмету. Це просто, це просто слово пусте, яке не має ніякого значення. Він каже, ти покажи мені віру, а я тобі покажу віру. Діла, які характеризують віру. І тоді каже, да, якщо це діла є, які характеризують віру, значить це є віра. І каже, віра без діл мертва. Це просто слово, якого не існує, яке не практикується. Знаєте, вірити, вірити, е, я би е, так е, своїми словами е, передам те, що я думаю. От дивіться, віра е, – це покора Божому Слову і діла, які людина робить відносно Божого Слова. В цьому випадку Бог сказав, що Мойсей не проявив святості перед народом, тому що Мойсей не повірив. Бувши переповнений емоціями, Мойсеєві тяжко, можливо, було нести цю ношу народу. І коли він отримав слово від Господа, він вже й сам не повірив, що Бог явить свою силу, свою святість, свою милість і такому народу, який нарікає постійно, ну хіба Бог вже дасть ту воду, ну скільки можна, ну скільки можна. І від нього вимагалося одне, так як в принципі і завжди, підкоритися Божому Слову і проявити віру. Віра в той момент в нього була зробити те, що сказав тобі Бог, попри те, що відбувається, друзі, попри твої емоції, попри те, що ти бачиш, попри те, що тебе оточує, попри те, що світ навіть валиться з-під ніг, віра – це коли ти робиш так, як каже Бог, і від того ти не відхиляєшся ні вправо, ні вліво. І може здаватися, що це неправильно, може здаватися, що треба нарешті поступити так, як поступають всі люди. Але коли ти отримав слово, друже, то віра твоя буде заключатися в тому, зробити так, як сказав тобі Бог, до кінця, браті і сестри. До кінця, до кінця, що б не сталося. Будь вірний, будь віруючий, роби, роби, як сказав тобі Бог, як відкрив тобі Бог. І коли народ так дивився на Мойсея, коли вже діти там були, які мали війти в обітовану землю і почати нове життя, новий народ, коли всі споглядали на Мойсея, от, Мойсей, на жаль, не проявив святості, виявив таку слабкість, яку ми, може, кожного дня являємо, і не поставив Боже Слово так високо, не підкорився йому. Не підкорився йому. Написано в цьому вірші в Єврей, в одинадцятому розділі посланні до євреїв другим віршем, що каже, наші предки такою вірою здобули прихильність Божу. Прихильність Божу люди здобули, і там написано, так як я читав в новому перекладі, що, ви знаєте, немає цих речей насправді. А ці люди вірили, що вони є ці речі. І вони вірили, що це слово, воно правильне, те, що говорить Бог. І каже, Богові сподобалося те, що люди робили те, і йшли до того, що вони не бачили. І ніхто не бачив, і народи оточуючі не бачили. І каже, ці люди, які так робили, вони не бачили. Вони не бачили, їм не було відкрито, як, до чого вони. Но вони йшли, вони йшли, браття, сестри. Це не стан їхньої душі, це дорога їхня. Вони до цього йшли, це їхні діла, це їхні справи. І каже, тим, що вони так робили, вони здобули прихильність Божу. Каже на Божому Слові, що ніщо так не дивує, не здивувало Христа, як віра деяких людей і як невір'я деяких людей. Обставини, які нас оточують, можуть бути дуже тяжкими, браття і сестри.
І ми, як церква, можемо зациклитися на тих обставинах, і тяжко нам може бути дуже. Бо ми можемо переживати, що так все змінюється, що так не буде, що так нема, як колись було, чи так ми краще жили до війни. Знаєте, говорив, казав один чоловік, каже, що його поставили, він молодий був, і от його поставили служити старшим людям, і він їздив, відвідував їх. І він каже, я здивувався, каже. Коли я почав з ними спілкуватися, старші люди почали розказувати, ну, яким вже багато років, які в них цілі є. Що в когось є цілі, там, не знаю, побудувати будинок, в когось є такі прохання там ще за, можливо, за дітей, багато матеріальних цілей. І він каже, цей молодий чоловік, каже, от я дивлюся на цих людей і розумію, вони ж ніколи цього не досягнуть. Навіщо, навіщо, навіщо цим переживати так? Навіщо цим жити? Ну, люди, вам же, ну, для чого? Для чого? І ви знаєте, я так для себе подумав, отак ми в житті ставимо якісь цілі, щось хочеться добитися, чи в нас є стереотипи, що отак ми будемо благословенною людиною. І багато хто цих цілей не доб'ється в цьому житті, браття і сестри. І якщо ці цілі, вони є фундаментом в нашому житті, чи фундаментальні, то ми нещасні люди, дорогі друзі. Тому що не досягнувши, по-перше, ми будемо досягати їх, якщо ми такі впевнені люди і хочемо щось досягнути, особливо якщо це стосується матеріального чи навіть духовного. Ми можемо так забудувати своє життя на досягненні цього, так і до цього йти. І будуть проходити роки, п'ять, десять, десятки років, і ми цього не досягнемо. Ми цього не досягнемо. Є якась істина, браті і сестри, яку ми повинні досягати, яка описана в Божому Слові. Тому е, своє заключення я хотів би сказати, що ми не маємо права так зациклюватися на собі, бо в нас є відповідальність ще служити іншим людям. Інші люди дивляться на нас. А якщо ми будемо такі бідні і нещасні, бо так погано, то хіба ми зможемо служити іншим людям? Ми будемо нести тільки сумніви і розчарування. От хтось стояв у служінні, бачив плоди, а плоди зараз змінилися. Як печально! Хтось бачив, як росли його діти, а вони зараз за кордоном. Як печально! Не знаємо, що буде завтра, не знаємо, як, як жити. І ми можемо тільки про це говорити. І тоді змінюється, віри немає, і тоді змінюються наші діла, дії, мова, змінюється наше життя. То ми будемо молитися, дорогі браття і сестри. Хай Бог поможе нашому невір'ю, хай Бог укріпить нашу віру, хай Бог дасть нам в цій молитві з'єднуватися із Святим Духом, щоб отримувати для себе благодать. Наша дорога ще є впереді. Чомусь Бог дав нам народитися в Україні і жити саме в цей час. Ми маємо таку привілею, дорогі браті і сестри, жити в цей час, який, в який вже не живуть ті люди, які померли до війни. А в нас є така нагода служити людям, бути вірними Богові, довести свою вірність. Я, читаючи Біблію, я думаю, у мене теж свої плани були, і я розумію, щось таке Бог масштабне робить, що потрібно просто так, якби відкинути це все. То хотілося, хотілося, але потрібно так прислухатися до голосу Духа Святого, а що тепер робить Бог і яка участь моя в тому процесі? Можливо, не досягнеться так того, чого досягалося, і жити не буде, не буде так, як колись, чи фінансів, може, не буде так, чи церкви такі великі не буде. Но війна допущена Богом на нашій землі, і наша відповідальність, і наша участь у тому є. Ви знаєте, зараз іде контрнаступ наших е, військових, так, ну, е, не знаю, як ви молитеся за це, чи не молитеся. Е, це заступили нові бригади, які ніколи не брали участь у війні. І ви можете там підтримувати війну чи не підтримувати, але від того, що робиться на фронті, залежить зараз наше життя, життя України, церкви. Ми як церква маємо голос, можемо впливати. Ми можемо думати дуже довго, як нам погано, а можемо ставати більше від Бога, отримувати благодаті і більше молитися в Дусі Святому за те, що відбувається, за хлопців, за керівництво, за долю нашої країни. Що я маю робити, Господи, дай мені вірити, дай мені йти. Знаєте, не видно, браті і сестри, просвітлення, а треба йти вперед, ніби ми як ті, хто маємо перемогу. Треба говорити так, ніби ми як люди спасені. Треба говорити і так, ніби що нас захищає Бог, що з нами є Дух Святий. Треба бути піднесеними, треба бути наповненими миром. Це є віра, треба служити, треба рухатися, треба будувати, треба робити щось, треба служити, треба йти вперед. Це є віра, браття і сестри, це не стан нашої душі. Хай Бог нас в цьому благословить. Давайте молитися, давайте відкривати перед Богом серце. Хай Бог укріпить нашу віру. Амінь.